Ну, давайте, идите сюда.
Знаєте, я вам
Сюда, вы будете принимать. И по одному вызывать.
Так.
Два месяца не получаем зарплату. Третий.
Третій місяць уже пішов.
Ну,
Ні копійки нема. Нема приватівської карточки, значить, я що, должна сидіти голодна з дітьми?
а у людей вообще, у кого нема карточек, вообще не
Голова вже кружиться, виходиш на ту вулицю, як нам убирати сніг, як вони заставляють, щоб
Зарплату вовремя не видають. Ми працюємо двірниками. Робота дуже неблагодарна і дуже тяжела, грязна. Зарплату не видають по вже два з половиною місяці. Території у нас по бумагах там порядок, а три сто вісім норма, а у нас десять двісті шістдесят. Оплачується тільки за чотири тисячі квадратних метрів, а остальне нам говорять, що тільки за приведену територію оплачують. А остальне ми вбираємо так, безплатно. Урізають, урі-, сходові клітини зняли, Но будете вбирати їх. Получається, ми з вас об'єм роботи знімаємо, а заставляють цей об'єм роботи виконувати. І виконувати не так просто, а добросовісно.
Зараз люди нічого...
Так ні, Кличко каже, виділяємо, гроші даємо, там те. Де ж вони, чортиної матері? У банках, чи де вони? Чи в Кличка, чи де вони?
Кличка ж два помічники, чотири скотри.
От дзвонимо йому, ми не можемо до нього попасти, прямо до нього лічно. Є телефон. Ніколи. Секретаря. Все.
За свої деньги покупаємо і немає інструменту, лопат немає, вієрів немає, мьотел немає.
Роботу треба.
Денег не дають, а заставляють, ідіть покупайте. Покупайте.
А хто, хто, а хто у вас директор? Де директор? Ми не можемо зустрітися?
Це сьогодні кинули по п'ятсот гривень, побачили, що ми
Почули, що ми збираємося і кинули.
Ну і не всі, кого карточок немає.
Я понял. Дивіться, ми, ми зараз вже з юридичним відділом підготуємо звернення до Цибульчука, до Кличка. І ну, з головою вашої, якби ЖЕКа, ми зараз не можемо зустрітися. І будемо намагатися зустрітися з Цибульчуком, щоб він нам дав відповідь, чому саме так сталося. От. І я донесу зараз до Андрія Білецького цю ситуацію, щоб він зі своєї сторони допоміг, можливо, винести як на депутатський запит.
Ну так, він зараз уже не важний, але на то время, коли були вибори, він був важний, коли ще вибирали. Так вони з нас посміялися, сказали, що ви ніхто і звати вас ніяк.
Я понял.
Ми пішли по поводу жилья.
Зі своєї сторони, я вам от гарантую, то, що ми підготуємо депутатське звернення. Коли ваш директор повернеться, ви якось нам сообщіть, ми щоб до нього приїхали.
І з ним поговорили, да, безпосередньо.
Директор вже на місці?
Так, вже на місці.
А де саме?
Це у ЖЕКу.
Він зараз в ЖЕКу?
Знаходиться.
Це ка пе, наверно, чи Кого ви питаєте? Ви кого питаєте?
Ну, комунальне підприємство, да.
Начальник ка пе? А, то вмісто Санюк зараз є.
Є, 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 вона вже
Вона теж?
Ми ще й не знали, що Сонюк мають увольняти. Оказується, вона шістнадцятого, каже, шістнадцятого числа так якби увольняється.
Вона вже
І того ми почали вже добиватися, бо де ж ми гроші доб'ємося? Скажуть, що Синючка уволилась, треба було в неї брати гроші.
А Сулейманов сказав, я нічого не маю, тому що я ще не вступив у повноваження.
Так?
Так же він сказав нам на собранні.
Ну, да.
Каже, я буду тільки в апрелі місяці,
Я, я ще нічого не знаю.
Та ні, ну щас.
і тоді питання.
Дивіться, що вам раджу робити? Написати, не знаю, чи вже робили чи ні, можна написати заяву е, до М В С з проханням порушити кримінальне провадження за статтею е, невиплата заробітної плати.
Ну це ми ось письмо написали.
Для того, щоб, для того, щоб, да, для того, щоб одразу почали на рівні е, органів, правоохоронних органів, почали перевіряти, на яких підставах не виплачувалася заробітна плата. Тобто, якщо кошти не начислялися на е, підприємства, да, взагалі, е, тоді це вже буде, відповідне, має бути пояснення міської влади стосовно причин цього. Але якщо таке було, що якісь кошти начислялися, але їх не було виплачено в заробітну плату, тому що взагалі заробітна плата повинна начислятися в першу чергу, незалежно від боргів підприємства, там, е, якихось інших витрат, має йти на е, відшкодування заробітної плати. Якщо цього не було зроблено, то відповідно не- необхідно добиватися того, щоб винна особа була притягнена до кримінальної відповідальності.
А в нас, а в нас, а в нас таке було, що ми приходили, ми приходили.
Добре, якщо є індексацію нам хтось зробить?
Стосовно індексації, значить, проблема в чому? Проблема в тому, що на досудовому рівні такі питання дуже складно, дуже складно ці питання якось вирішити.
Рішити.
Хоча ми теж можемо, звісно, цього вимагати.
Ну, ясно.
Але якщо брати в цілому норми законодавства, то, безперечно, за прострочку виконання зобов'язання стягується додатково індексація у вигляді розміру інфляції, да, встановленої Національним банком. І крім цього, там за прострочку стягуються, там додатково нараховуються штрафні санкції, так би мовити, у вигляді трьох відсотків річних.
Ну, от це ми знаємо, але чи воно буде виконано?
Але, але наскільки це вдасться вирішити в досудовому порядку, складно сказати, тому що зазвичай просто це ігнорується роботодавцями, яким чином вони виплачують, починають виплачувати заборгованість заробітної плати і пояснюють робітникам, що дивіться, от ми вам виплатили там заборгованість, або навіть якусь частину дуже часто, давайте ви там припиняєте свої виступи.
Угу.
От. Але в судовому порядку добитися цього можливо.
Але це потрібно, щоб кожна особа особисто подавала позов до районного суду. До речі, хочу одразу наголосити на тому, що оскільки це позов, який стосується стягнення заробітної плати, відповідно до закону про судовий збір, судовий збір за подачу такого позову не нараховується. Тобто подача позову є безкоштовною. Тому, в принципі, кожен з вас це може зробити. Єдине, що вам необхідно буде, скоріш за все, надати якусь довідку, якийсь документ, додати до позовної заяви, який стосується вашого працевлаштування.